Вітаємо на каналі Знання для всіх. Яка тварина може спати до 3 років без їжі? Скільки очей у бджоли? Який метал плавиться при температурі людського тіла? Сьогодні до вашої уваги наукова вікторина. Що вас чекає? 30 цікавих запитань, 6 секунд на роздуми. Правильні відповіді. Готові? Починаємо. Яка тварина має найдовшу вагітність серед ссавців? Відповідь: слон, до 22 місяців. Скільки кілометрів має у діаметрі Сонце? Відповідь: близько 1 мільйона 400 тисяч кілометрів. Який газ відкрили на Сонці раніше, ніж на Землі? Відповідь: гелій. Яка планета Сонячної системи має найсильніше магнітне поле? Відповідь: Юпітер. Скільки очей у бджоли? Відповідь: 5. Який елемент становить більшу частину маси тіла після кисню? Відповідь: вуглець. Яка тварина може спати до 3 років без їжі? Відповідь: змія. Як називається найлегший метал у світі? Відповідь: літій. Скільки кілометрів пролітає метелик-монарх під час міграції? Відповідь: до 4800 кілометрів. Який орган має найбільше нервових закінчень на сантиметр?
Відповідь: шкіра. Яка зірка найяскравіша на нічному небі? Відповідь: Сіріус. Скільки приблизно видів риб у світових океанах? Відповідь: понад 30 тисяч. Який газ займає близько 1% атмосфери Землі? Відповідь: аргон. Яка тварина має найгостріший слух? Відповідь: міль. Як називається найменша частинка хімічного елемента? Відповідь: атом. Скільки триває один оберт Сонця навколо центру галактики? Відповідь: понад 220 мільйонів років. Який метал плавиться при температурі людського тіла? Відповідь: галій. Скільки видів павуків існує у світі? Відповідь: близько 50 тисяч. Який газ є основним джерелом енергії для зірок? Відповідь: водень. Яка тварина може вижити у вакуумі космосу? Відповідь: тихоходка. Скільки живе одна червона кров'яна клітина? Відповідь: 120 днів. Який елемент названий на честь бога грому?
Відповідь: торій. Яка товщина земної кори під океанами? Відповідь: 5-10 кілометрів. У кого найдовші вії серед ссавців? Відповідь: верблюд. Який метал є основою сталі? Відповідь: залізо. Яка тварина може пити солону воду? Відповідь: альбатрос. Скільки видів бактерій у людському роті? Відповідь: близько 700. Який газ переважає в атмосфері Марса? Відповідь: вуглекислий газ. У якої тварини найсильніший тиск укусу серед ссавців? Відповідь: гієна. Який вчений у 17 столітті довів, що планети рухаються по еліптичних орбітах? Відповідь: Йоганн Кеплер. Молодці! Ви відповіли на 30 запитань з різних наукових тем. Чи довідалися щось нове? Напишіть свої думки в коментарях. І не забудьте про лайк та підписку на канал Знання для всіх.